Довге волосся в старості – розкіш чи зайвий клопіт? Кажуть, що довге волосся – це символ молодості. Та з роками воно стає ще й символом жіночої сили, терпіння і ніжності. Бо хто, як не ми, жінки, знаємо, скільки любові треба вкласти у догляд за кожною пасмою. Мені часто пишуть подруги: навіщо тобі те довге волосся? Підстрижи коротко, легше буде. Але я знаю, варто тільки підняти волосся, провести рукою по м'яких хвилях, і в серці ніби знову звучить юність. Довге волосся у старшому віці – це не примха, це пам'ять. У кожному пасмі руки переживання, пісні, які ми співали молодими, аромати трав і дитячих поцілунків. Та, звісно, догляд має бути ніжним. По-перше, не мити волосся щодня, достатньо раз чи двічі на тиждень, використовуючи м'який шампунь без сульфатів. По-друге, обов'язково наносити трохи натуральної олії, наприклад, мигдалевої чи оливкової на кінчики. По-третє, розчісувати повільно, дерев'яним гребінцем, ніби торкаєшся до живого. І ще одна таємниця. Не забувай підстригати кінчики раз на 2 місяці, щоб волосся не тьмяніло. А чи варто носити довге волосся, коли тобі вже за 60 чи навіть 70? Варто, якщо душа цього хоче, якщо ти дивишся в дзеркало і бачиш не цифри, а жінку, яка ще має свої сни, свої мрії, свої дні повні світла. Найважливіше не довжина волосся, а сяйво очей. Але коли волосся доглянуте, воно ніби підкреслює гідність і жіночність, нагадує, краса не має віку. Шановні жіночки і дівчата, і ті, кому 18, і кому 40, і кому за, за, за. Адже зараз дуже модно носити довге розпущене волосся. Можливо, я помиляюся, можливо, у своєму старшому віці це не гарно. І я думаю, що багато моїх підписників і користувачів мого каналу мені напишуть свою думку, чи варто в старшому віці носити довге волосся. Я вже перепробувала багато різних зачісок. Буквально 10 років тому я була рижа і мала асиметрію. Ще трошки була молодша і, можливо, не така страшненька, як зараз. Але я думаю, що довге волосся – це наша мрія, це наші бажання, це наше сонце, це наша молодість. І хочеться пригадати той час, коли ми були молодими і коли ми ходили з розпущеним волоссям і в модних одежах. Зараз, звичайно, все повинно бути стримане, і макіяж, і зачіска, і одяг.
Але тим не менше душа залишається цією ж молодою. Можливо, не у всіх, а в мене вона залишилася. Я не думаю, що мені 72. Я думаю, що мені, ну, нехай 42. Хоча є, звичайно, різні проблеми. І ось я зараз розчісую ті свої коси і думаю, що ж можна зробити, як їх укладати. Воно стало не таке густе, як раніше, воно стало ріденьке. Порадьте, любі дівчата, що робити, які маски, можливо, ви знаєте якісь особливі таємниці, що робити, щоб воно стало густіше. До речі, я з вами поділюся. Я колись вичитала і це робила. Самий дешевший шампунь можна навіть дитячий. До цього шампуню додаю жовток яйця і желатин. Всю цю масу збиваю і це використовую замість шампуня. Давно вже цього не робила, це дуже пишне і гарне буде волосся. Ну, звичайно, це буде одноразове, або тому що яйце ж може засмердітися. Колись в молодості, приємний спогад у мене. Готувалися ми до святкування Нового року в колективі, де я працювала. Одна наша колега, на жаль, її вже немає, царство їй небесне, сиділа майже цілий день в черзі в перукарні, щоб зробити гарну зачіску до зустрічі Нового року. А мені треба було просто гарний шампунь і час для того, щоб просто помити, і щітку для того, щоб його розчесати. І один колега по роботі, зараз він живе, він вже старший, дуже популярний, не варто називати, тому що це не має значення, але він сказав, що не кажи, а в Галі волосся найкраще. Ну і в молодості я ходила на вечори танців, перший раз пішла в 19 років, вже коли познайомилася зі своїм чоловіком, мені було 22 роки. І ось тоді я бачила, який успіх я мала, коли я стояла на тих вечорах з розпущеним волоссям. Це було так мило, тому що я сама була непримітна, некрасива, тільки фігурка була нічого, носила червоне платтячко в кліточку, розклешоване, і стояла задом до публіки, тому що знала, що завдяки моєму волоссю в мене буде успіх, хлопці запрошують, і майже кожен казав, яке у вас гарне волосся. Бачите, тому я так ціную ці спогади, і тому я вже навіть глибокій своїй старості, може, ще не дуже глибокій, ношу це довге волосся. Я почала його підфарбовувати ще в молодості, але воно, на щастя, ще не сиве. Так що кожному, моя мама казала, що кожній жінці Бог дає щось одне. Якщо красиве волосся не сивіє, зато в неї, в цієї людини може бути там чи фігура, чи щось інше, чи серце хворе. І навпаки, я, на щастя, не сива. Маю буквально 2-3 волосочки в мене посивіло. Можливо, це в мене таке в генах. Люблю своє волосся і хочу бути завжди красивою. Навіть можу піти на каву, поспілкуватися. Якщо мені хтось вже в моєму віці скаже приємний комплімент, що в мене гарне волосся, я буду дуже щаслива.
Попиваю кавусю, розчісую волосся, роблю коси. А ви знаєте, моя мама робила з волосся такі зачіски, які називали в старі часи дубкою. Треба буде мені попробувати. Просто зробити хвостик, замотати, гренадлями заколоти. Але на вуха я вже тут не демонструю, просто зробити такі спіральки накручені. Це буде дуже цікаво і стильно. А коли вже зробила я щойно дві косічки, це має, звичайно, дивно, і це виглядає ніби дитяча зачіска, але можна, якщо навіть вдома, щоб було зручніше робити побутові справи, можна і одну косу собі заплести, і дві. І це все буде гарно, це все буде наша жіночність, це все буде наша молодість, це все буде наша мрія. Волосся – це так само, як гарний, скромний, але такий урочистий одяг для жінки поважного віку. Я ціную дуже гарне волосся. І, до речі, що я ціную? Я ціную тюль на вікнах. Це для мене щось особливе. Для мене тюль – це ніби велюн молодої. Так само я ціную волосся і дуже люблю його носити довгим. Зараз от я зроблю і одну косу, і дві коси. Мені буде дуже мило подивитися, хіба що для цього відео, для цього блогу, а насправді я не знаю. Під шапку я роблю просто хвостик. Порадьте мені обов'язково, дуже прошу, любі жіночки, напишіть в коментарях, які ви робите зачіски із довгого волосся, як ви за ним доглядаєте, чи ви добилися, щоб в своєму старшому віці воно було пишне, густе і м'яке. Тому що є люди, які все життя мають густе волосся, а є, до них належу я, на старість воно поріділо, стало набагато менше, тим не менше я все одно вважаю, що після миття воно ніжне, блискуче, пишне, і я маю від цього гарне задоволення, задоволення від життя, тому що думки наші, серце наші завжди молоді, жити хочеться, бути щасливою хочеться, дочекатися кінця війни і бути нарешті жити в мирній, вільній Україні. На все добре, любі друзі. Нагадую, що чекаю на ваші коментарі, на ваші пропозиції, на ваші поради і на ваші лайки чи дизлайки.